Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Kia Sorento 2010 року випуску, європеєць, 2.2 дизель, повний привід та коробка автомат. В дуже гарному стані автомобіль, весь абсолютно ціленький по кузову, по желізу жодна деталь не фарбована. Ось так він виглядає. На оригінальних класних 18 дисках, на LED-лінзі, дуже класне світло, туманочки, тонований по колу разом з лобовим. Салон у нас шкіра з двох кольорів, електропривід сидіння водія, повний електропакет, шкіряне мультикермо, круїз, регулювання мультимедійки, 156 тисяч кілометрів пробігу, повний привід, звісно, коробочка автомат, клімат, підігрів переднього ряду сидінь, магнітолка з блютузом, задній ряд сидінь також в гарному стані, техніка в повному порядку, друзі. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.